Що ти тут робиш?
Побираюся.
Тобто?
У курей яйця випрашую. Кажу, дайте яйце, щось пожарить потрібно.
Я сім сьогодні забрала.
Ну, таких уже немає, ти ж галушки робиш.
Та галушки без яєць. Я сім забрала в холодильник.
А я не знав. <laughs> Тож, є сьогодні ще така пропозиція у мене. Сьогодні діятиме у нас гарна акція. Як ви там знаєте, ми продавали бокси для 100 курей або курчата. Він коштував 2000 гривень і там була доставка безкоштовна. Тож, як ви нас усі підтримуєте, нас уже 12 тисяч. Для постійних клієнтів я зроблю кращу скидку. А так, ходи зі мною. Де, яке яєчко знесли. А так, що Ігор Олексійович для вас приготував? А так ось є такий бокс на 100 курей або курчат. Він що так, що для тих, що для тих підходить. Є інструкція розширена повністю. Є ліки всі, всі якісні, на все надаємо гарантію. Тут і Вовіт є, і Байкокс є, трисульфон, енрофлоксацин, від глистів. Ну, тут, коротше, повний комплект. Також, що, щоб не повипадало. Екосід чудо вітамінна добавка. Ми користуємося, то і птиця росте, як їдять. Солдати, солдати. Ось, о, комбікормчик, оце ми додаємо Екосід чудо, а можна в сухе зерно мішати. І препарат Сорекс. Легендарний порошок від вошей, від кліща, від пухоїда. Тож, гарно себе зарекомендував, отримав гарні відгуки. Тож, отакий бокс. Все тут розраховано, кладемо чек обов'язково, без чеку нічого не продаємо. Але оце роблю 500 гривень знижку, ну доставка буде вже за ваш рахунок. Для постійних клієнтів я трішки краще зроблю скидку. Діятиме акція сутки. Одні сутки. Що хочу сказати, трішечки з наложкою буду припиняти. Для постійних клієнтів хай буде наложка, для нових клієнтів будемо працювати по повній оплаті. Або по пів по предоплати. Тому що так накладеним платежем замовляєте і не приходите по 7 днів, по 8 днів, платне зберігання, або й зовсім не приходите. Ну розумієте, а нам теж потрібно за щось купувати товар, якось крутитися, так як багатьом повідправляю, і кожен буде по 5-7 днів не забирати посилки. Ну це нікуди не годиться. Кого це не влаштовує, не замовляйте, не морочте голову. Можна купити усе окремо. Абсолютно, і вітаміни окремо, і сорекс, і ліки. Консультація безкоштовна, номер у мене є під профілем, він у нас один. Я залишу в коментарях номер, на ньому є Viber, можете зателефонувати.
Я вам усе розповім, тож замовили, запакували, чек туди бух і вам відправили. І ми завжди з вами на зв'язку. І консультація для вас завжди буде безкоштовна. Не так продали і до побачення, про вас забули. Тож, а я піду зжарю зараз яйця та вже чекаємо матрицю, чекаємо ту проводку. Завтра будемо гранулювати, бо вже комбікорм, ну це у нас не весь, у нас там ще є в мішках, із того господарства привези. Та й приходьте до нас на вечерю. Закинемо відео, як дружина там галушки наші полтавські робить, бо ви всі мріяли. Покажи, покажи, Ігор, покажи. Тож, кому цікава тема, підтримайте мою дружину в Фейсбуці Анна Васильівна. Підпишіться до неї і слідкуйте, задавайте їй там десь запитання, вона поступово буде вам викидувати якісь відео, їй не буде скучно. Не мене гристиме на кухні, а буде з вами спілкуватися. Включе прямий ефір і підтанцює вам, та й ви аплодисменти, чайочок з печенням заварите. Тож, а що? Молода ще, хай піддригується, нормально. І будуть танці, шманці. От таке весілля, але ж не чересчур. Тож, всім гарного вечора, трудіться. Хто трудиться, в того все буде.